Київський патрульний Роман Павлюк з двома десятками колег кілька тижнів провів з американськими інструкторами. Вчився, як діяти в складних ситуаціях. Нині отримав сертифікат.
Американські колеги дали нам навички, як діяти в більш екстремальних умовах, як приїжджати на, на допомогу патрульним, як вирішити якісь нестандартні ситуації. Ми відпрацьовували, наприклад, там штурм автомобіля, або штурм автобусу, або інші, наприклад, там пошук активного стрільця і так далі.
Тепер ці навички Роман разом з колегами передаватиме поліцейським з інших міст. Лише сьогодні тренерами стали двадцять українських патрульних. Інструктор із х'юстонської поліції з промовистим прізвищем Пінкертон каже, що давно не бачив такої мотивованої групи.
Very happy with it. Yes, uh, they they were very
Я дуже задоволений, ми побачили щире бажання вчитися. Дуже розумні хлопці і дівчата. Ми дали їм надзвичайно багато матеріалу за ці три тижні, і всі вони просто чудово впоралися.
of, of uh, absorbing it all.
Українські урядовці визнають, що професійний рівень створюваної фактично з нуля патрульної поліції поки що далекий від ідеалу, тому вдосконалюють службу через постійні навчання і тренінги.
Мы дали обещание.
Ми дали обіцянку громадянам нашої країни, що тактична підготовка нашої патрульної поліції буде вдосконалюватися кожного дня. Ми розуміємо, що підготовки завжди не буде вистачати, але головне, що обіцянку, яку ми дали українським громадянам, ми виконуємо кожного дня.
Американці фактично взяли шефство над реформуванням української правоохоронної системи. Крім навчання, забезпечують її технічними засобами і радниками. Особлива увага цього тренінгу – дії правоохоронців під час масових заходів.
Ми особливо привітали ініціативу поліції реформувати і розвивати можливості патрульної поліції в області контролю масових заходів і надання тактичної підтримки патрулям. Це, звичайно, історично чутливі функції в Україні. Ми всі це добре-добре розуміємо. Вони мають бути зроблені правило, як в сучасних правоохоронних органах, в рамках філософії служити і захищати народ України, а не старого підходу захищати інтереси влади.
Американці задоволені, що підтримувана ними реформа патрульної служби чи не найуспішніша з поки що проведених в Україні, і обіцяють допомагати їй і надалі. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.